Мій аромат дня Encelade від Marc-Antoine Barrois. Це парфум, який пахне дорого, природно і глибоко водночас. Він відкривається зеленим ревенем, деревом і шкірою, створює відчуття, ніби ви стоїте посеред вологого лісу після дощу. Encelade – це поєднання дикої природи і внутрішнього спокою. Його описують як аромат землі після грози, коли вже свіже повітря змішується з димом, теплом дерева. На шкірі він розкривається природно, ніби дихає, він ні на що не схожий. Наче пахнеш після дощу зеленого, вологого і дуже дорого. Більшість каже, що він одночасно спокійний і магнетичний, а його шлейф створює ауру впевненості. Шлейф середній, але помітний, такий, що залишається в пам'яті 8-10 годин на одязі, навіть довше тримається. І з часом стає теплішим, оксамитовішим і глибшим. Цей аромат чудово звучить восени, навесні, коли природа оживає. Його можна носити вдень, ввечері, він доречний на роботі і у вільний час, тільки потрібно перевіряти дозування. Він унісекс, але більш на чоловічу сторону. На жінці аристократично такий загадковий, а на чоловіку він стримано сексуальний. Він підходить, хто знає вже свою самоцінність. Це люди 25-45 років. Автор Квентін Біш, найсильніший, мені здається, парфумер сучасності. І цей флакон з важкого скла, металевий, блискучий, так ніби передає цю силу і стабільність. Encelade – це аромат сили, яка не кричить. Він не для того, щоб спокушати, а для того, щоб мовчки притягувати увагу.